Добрий ранок.
Ранку. Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш до
Мені виконано показати.
хай будуть завжди діти.
Конечно, все.
Зараз у нас заняття з художньої літератури. І до нас на заняття завітав Грамотійко. Він дуже-дуже засмучений, тому що був на занятті з фізкультури, але не зміг швидко бігати, перестрибувати через перешкоди, кидати влучно м'ячик. Він гадав, що всі ці вправи добре зможе зробити, але у нього це не вийшло. Чому? Мабуть, тому що потрібно тренуватись і постійно займатись фізкультурою і спортом, так? Кожен може вибрати той вид спорту, який йому подобається. А які види спорту ти знаєш?
Піцу,
Какие виды спорта знаешь?
бег, приседание.
Так, добре, ще.
Ну і те. Футбол.
О, ще.
Я летом занималась футболом.
Так, це чудово, так, футбол, ще. Волейбол ще є такий вид спорту, баскетбол,
Баскетбол.
гімнастика,
Гимнастика.
так, плавання.
Теннис, йога.
Послухай, будь ласка, загадки і відгадай їх. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід
Дітей.
Еще раз.
Дітей.
хокей. Хокей. Так, наступна загадка.
Кай. Гей.
Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають. По ногах не б'ють, це фол, називають гру.
Волейбол.
Не футбол. Футбол.
Футбол, так. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву
Котомни.
ковзани. Так, покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться
Тані. Литі, литі.
Рижі, так. Бокс, хокей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово
Пол.
спорт. Правильно, об'єднало слово спорт. А якими є наслідки? Якими є наслідки, якщо людина не хоче нічим займатися?
Уталути. Утали.
Так. Ще.
Вона натма.
Так, хворіти, може людина хворіти, якщо нічим не займатися, так? Дитина зростає кволою, так? Неспритною, слабкою, хворобливою. І пропоную послухати, як про це написав Грицько Бойко. Віршик називається «Про Юру і фізкультуру». Слухай уважно віршик, дивись відео про Юру і фізкультуру. Щось із Юрою не те, щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький, мов заморене курча, одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Подивіться, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкіля біжиш ти, Юро? Я тікаю з фізкультури. Ось такий віршик. Ще раз послухаймо цей вірш, будь ласка.
Кірочка, дивись відео про Юру і фізкультуру. Щось із Юрою не те, щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький, мов заморене курча. Одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Подивіться, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкіля біжиш ти, Юро? Я тікаю з фізкультури. Кірусь, ти прослухала вірш. Чи запам'ятала ти, як він називається?
Як називається?
Фізкультуру і Юру.
Так, про Юру і фізкультуру. Молодець. А про кого ж іде мова у цьому віршику?
Ю.
Про хлопчика. А як його звали, ти вже сказала?
Юра.
Так, а яким же ж був Юра?
Не любив фізкультуру, не любив фізкультуру.
Так, а яким він був?
Ленивим.
Так, ще ж, як ми можемо сказати, яким він був? Тоненький, так, хворобливий, худенький дуже. А чому Юра так вирізнявся серед своїх однолітків?
Потому то не ходив на фізкультуру.
Так, правильно, він був дуже кволим, так, тому що він не займався фізкультурою, був кволим, худеньким, низеньким. А що він робив, коли починався урок фізкультури?
Чекав, чекав.
Він тікав, так, він тікав. А чи можна тікати з уроку, взагалі з уроків?
Ира, отвечай. Можно с урока уйти?
Ні.
Ні, не можна, не можна. Потрібно обов'язково бути присутнім на всіх уроках. А на занятті з фізкультури чи на уроці з фізкультури теж потрібно обов'язково бути, адже фізкультурою займатись треба. Чому треба займатись фізкультурою?
Чому?
Чому, Кирусь?
Щоб бути сильним, стояти, здоровим.
Так. Щоб бути сильним, здоровим, так, а не бути таким, як був Юра, так, хворобливим, худеньким, кволим. Для того, щоб рости, бути сильним і здоровим, треба обов'язково займатися фізкультурою, правильно. І якщо належним чином займатися спортом, то можна досягти дуже гарних результатів і навіть стати чемпіоном. У всіх людей свої можливості і здібності. Просто займатися фізкультурою для поліпшення свого здоров'я необхідно обов'язково. Адже це дуже важливо, коли у нас гарне, добре здоров'я. Давай ми з тобою трошечки відпочинемо і виконаємо фізкульт хвилинку. Піднімаємося разом. Давай, піднімаємося. Ручки в сторони, в боки, ручки вгору, на носочки піднялись. Піднімемо голівку вгору. І на долоньки подивись. Присідати почнемо. Добре, ножки розімнемо. Раз присіли, ручки прямо. Встали, знову робимо те ж саме. Повертаємося вправно, все виконуємо гарно. Вліво, вправо повернулись і сусіду усміхнулись. Відпочили трошечки, так? Так, Кірочка, наше заняття добігає закінчення. І сподіваюсь, що грамотійко зрозумів, що з першого разу не завжди виходить зробити все гарно, що слід поступово вчитися всього. І неодмінно усе вийде.
Коли у мене чотири
А я дякую тобі за роботу на занятті. Ти добре сьогодні працювала. Молодчинка. Бажаю гарного дня і всього найкращого. До побачення.
Коли у моя сестричка начинает физкультуру, я на нее так ниндзя бегу и не занимаюсь с ней вместе.
Займаєшся.
До побачення.
До побачення.
На. Не.